Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо величезне послання, дуже потужне послання. 25 січня 2024 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. І бачимо, що Марія нас зосереджує на конкретній фразі. Нехай цей час буде часом молитви. Стане. Нехай буде цей час часом молитви. Нічого зайвого не каже, не дякую вам, не прошу вас, не нагадую вам. Тільки привіталась, дорогі діти, дорога дитино, нехай цей час, твій час, стане часом молитви. Нехай твій час стане молитвою. Для чого це? Щоб ми зосередились на цьому часі і на молитві, очевидно, а також, щоб ми зрозуміли, що в цьому часі буде найбільша атака на молитву. Тобто зараз пойдуть проблеми, почнуться лінь, почнеться суєта, все що завгодно, щоб тебе відвести від молитви. І тому Марія в цьому часі, в цьому місяці каже, хай цей час буде часом молитви, щоб ти свої проблеми не ставив на перше місце, щоб ти свої потреби не ставив на перше місце, а ставив все-таки свій час і молитву на перше місце. І важливо дуже не втратити цю молитву, не згубитися, не згубитися. Бо буде багато всяких спокус, всяких буде виходити неприятельських таких неприємностей. І Марія каже, в цьому часі молитися. Треба молитися. Хай цей час буде молитвою. <clears throat> Це дуже важливо. Не так часто Марія дає такі послання короткі і такі обрізані. Тобто, взагалі обрізані. Тобто фокус весь на молитву і на час, на твій час. Щоб ти в цьому часі зробив фокус на свій час. Де твій час? Де сьогодні твій час? В чому ти проводиш свій час? На що уходить твій час? На кіно, на PlayStation, на ігри. І скільки часу маєш на молитву? Скільки маєш часу на кіно і скільки на молитву? Тобто, де твоя рівновага? Де більшість? Де більше? Чи може ти в праці весь, зранку до ночі в праці нема часу Біблію відкрити, почитати? І в тебе виправдання, ну ти ж працюєш, може ти навіть працюєш на Царство Боже, але Біблію не маєш часу, коли відкрити. І це не є правильно, бо молитва – це в першу чергу, особливо особиста молитва, літургія. Це є твоє дихання. Якщо ти не дихаєш, то ти погано працюєш. Тому давайте дихати, починати дихати в повні легені і потім будемо працювати. Знаєте, я сьогодні на подбор дійшов зранку, Йшов з нами кіт, рудий кіт. І завжди цікаво, ладно, там песики бігають, песики люблять людей, вони там люблять, щоб їх погладили, щоб їм там щось підгодували. Ну а кіт, який не дається в руки, не хоче в руках сидіти, не хоче, щоб його хтось гладив, але йде від стації до стації і молиться. Ну, реально молиться. Ну, що коту робити? Іде група людей, кіт іде, ну, трохи поза нами, так, ну, але праворуч, бачу, кожна стація, кіт з нами ходить, з нами стає, з нами сходить, з нами є до кінця. Ну, і цікаво, що кота мотивує, що цього кота мотивує ходити? Він не так часто ходить, але іноді він ходить. І дійсно цей кіт, ну, таке враження, що молиться. Песики теж, коли ходять, то вони моляться, але песики завжди там мають свою компанію, забавляються. А кіт сам, розумієте, сам. Йому нічого не потрібно, він не хоче, щоб його хтось гладив, не хоче, щоб його хтось в руки брав. Але ходить, <laughs> ходить. Цікаво, що кота мотивує. Ну, хотів би почути вашу думку в коментарях, бо я щось не можу зрозуміти, що мотивує кота ходити на цю молитву. Не так часто він ходить, напевно, любить поспати, але ходить, іноді ходить. І це так дивно. Це так дивно виглядає, що, ну, який би кіт нормальний ходив би оце зранку молитися по цим стаціям. Ну, коту що нема чим зайнятися, там мишей ловити можна, по деревах лазити. А ні, він ходить і чомусь молиться. Такі просто спостереження ранкові. І тому давайте ми також не будемо лінитися, не будемо хотіти дуже спати, раніше лягати спати і слідкувати за часом. В цьому часі, ну це таке, на цей місяць у нас таке завдання – слідкувати за часом. Чи є твій час молитвою, чи твій час є ерундою, готуванням їжі по півдня, потім іще якимось там ресторани, кафетерії, може ти там на якісь ходиш, я не знаю, вечеринки, парті і все таке інше. А на молитву часу не маєш. І Марія каже, хай цей час буде часом молитви, хай весь твій час стане часом молитви. Це дуже важливо проаналізувати в цьому місяці, де дівається твій час. Чому в тебе сьогодні нема часу на життя? Де твій час? В телефоні, в Фейсбуці, в Інстаграмі. В Інстаграмі де ти втратив життя? Де ти втратив цей час? То таке непросте питання на сьогоднішній день. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.